Як сиплеться стеля, як тече вода і газ поступово оповиває квартиру. У столиці бабусю інваліда другої групи доводять до відчаю сусіди. Вони ремонтують оселю, а у пенсіонерки немов після авіаудару. Кімнати тріщать по швах. Допомагати киянці у цій ситуації взявся наш Ігор Шумик.
Добрий день. Добрий день. Заходьте, будь ласка.
Повільно і немічно вона зустрічає нас на вході до своєї оселі. Валентина Тарасівна в повному відчаї, адже вже 2 місяці живе в цілковитій темряві.
Не було. І в кухні, і в ванні також не було.
Екскурсію квартирою, що на Волгоградській 39, жінка починає з чергової порції ліків. Астма зробила з неї інваліда другої групи.
Ну, це гормони, а це такий як приступ, швидка допомога.
Валентина Тарасівна втратила спокій, щойно у квартирі на поверх вище з'явилися нові власники. Вони затіяли там грандіозний ремонт. І ось вже 3 місяці сусідка живе, наче на будівельному майданчику.
Вони почали вибивати перегородки між ванною, кухнею. Ну, почався гром страшний. Кожний день, зранку до ночі, бам-бам-бам-бам, три хлопці з ломами в стелю.
Разом із несамовитим гуркотом у жінки почали, окрім нервів, не витримувати стіни та стеля.
Я вимітала і вже втомилась вимітати. Щодня я вимітала пів відра. Воно сипалось, сипалось, сипалось. Карніз бабах, я сюди прибігаю, і тут тече злива, ось бачите, воно тече і туди, і сюди, і туди. І падає оця штукатурка, я кричу гвалт.
Одного дня у ванні на пенсіонерку взагалі посипалася штукатурка, але найгірше було попереду. До повного сусідського будівельного набору мало не додався вибух. На кухні у Валентини Тарасівни від'єдналася газова труба, яку згори начебто відрізали будівельники.
Була аварійна ситуація, витік газу на тому поверсі. Це кожний день стреси. Для мене, от я з вами розмовляю, в мене вже приступ починається. Для мене це капець, скажімо так. Я дуже хворію, і вночі я не можу спати.
Самі власники квартири, де триває ремонт, розмовляти з сусідкою не хочуть. Ми спробували поспілкуватися з ними, але двері відчинив робітник. Він твердить, працюють тихо.
Ну ми ж тако нічого не робили. Що ми можемо зробити? Робили стяжку, тепер стіни штукатуримо. Сантехнік міняв труби і там він щось неправильно зробив, походу, і там потекло. Ну це ж не ми. Сантехнік міняв.
Аби хоча б якось владнати ситуацію, Валентина Тарасівна неодноразово зверталася до ЖЕКу. Там визнають, її квартира в аварійному стані саме через ремонт у сусіда, але зупинити будівельників не мають права. Лише можуть відрядити перевіряльників, які зафіксують руйнування.
Дается предписание. Если есть административные нарушения, значит, составляется протокол и отправляется на админкомиссию. Если это вина мешканця, значит, делает ремонт мешканец.
Тому жінка має намір судитися, аби їй допомогти. Свідок звернувся до кваліфікованих юристів. Вже в понеділок Валентина Тарасівна має зустрітися з адвокатом.
Центр видав доручення та призначив адвоката. Наразі планується зустріч адвоката з Людина, яка звернулася. І, звичайно, вже буде плануватися подальша робота.
Адвокат переконує, такі справи здебільшого виграшні, адже довести вину сусідів нескладно. Втім, за однієї умови.
Зафиксировать сам момент возникновения этого залития. Потом необходимо обратиться в ЖЭК с заявлением, либо, опять же, в соответствующую жилищно-эксплуатационную организацию о том, что была создана комиссия, которая провела бы обследование данной квартиры. И после этого уже тогда обращаться в суд с иском о возмещении материального и морального ущерба.
Та можна укласти і мирову угоду, коли власники добровільно погодяться владнати ситуацію.
Коли вони зроблять так, як треба, чому мені судитися, для чого мені ці нерви витратити?
Отже, суд або мирова. Чи домовляться сусіди, свідок стежитиме за долею бабусі-інваліда. Ігор Шумик, Святослав Мелешкін.